Бажаю здоров'я, друзяки! З вами Отаман, і сьогодні на ваших калькуляторів порівняння танків. І перша бляшанка — це Каро сорок п'ять Т, італійська міць десятого рівня. Середній танк з потужною шкодою. Танк, котрий бажає мати практично будь-який гравець, вражаючий зовнішній вигляд та гармата з системою резервного пострілу, а його доступність спонукав вас робити страшні речі. Скільки нез'їдених шкільних обідів відібрав вас цей італієць? Його запеклий супротивник, динаміка, мобільність, варіативність, збережені кошти, але не нерви, Proggetto шістдесят п'ять, система дозарядки, швидкий барабан, можливість стріляти циклами без очікування перезарядки барабану. Вони сьогодні змагатимуться для вас. З вас вподобайка, комент і сідайте зручніше, бо це буде пекло.
Командир, ну ти й снайпер. Командир, ну ти й снайпер. Натовкли одному пику. Тримай, падлюко. Є пробиття. Ось тобі. Саме лахміття. Є попадання. Оце влупив. Е, тепер хіба що горобців стріляти. Отак. Є. Ось тобі. Влучив. Щоб справжній ко...
Ну що, шановні, пропоную розпочинати. Найперший параметр, який ми будемо порівнювати – швидкість обертання башти. Значення Каро сорок три сорок три, в Проги сорок три сімдесят чотири, що означає, що в Проги башта буде повертатися швидше. Але на відео мій друг знімав через сенсор, тому трішки була проблема в синхронності. Тут перемагає Прога. І наступний, не менш важливий параметр – це швидкість обертання корпусу. В Каро він складає шістдесят два сорок сім, в Проги шістдесят п'ять двадцять чотири, що означає, що Прога буде швидше обертатися на місці і може таким чином швидше закрутити та бути більш мобільною в боях. А що у нас під капотом? Гайда дивитися. Каро має вісімнадцять і сімнадцять десятих кінських сил на сорок чотири дев'яносто сім тонни, натомість Прога має двадцять дев'ять конячок на тридцять дев'ять п'ятдесят сім тонни, що дозволяє Прозі набирати максимальну швидкість п'ятдесят вісім вперед і двадцять три назад, і набирає вона її швидко. Що не скажеш про Каро, адже тут максимальна швидкість п'ятдесят три вперед і двадцять один кілометр на годину назад. І це не дивно, бо Каро має слабший двигун і бабусиних пиріжків з'їв більше. Тому по динаміці однозначно бал Proggetto шістдесят п'ять. Наступний параметр, що є не менш важливим для середнього танку, це радіус огляду. Каро показує значення в триста вісім і один метр, натомість Proggetto має триста сім і вісім, тому по засвіту забирає бал собі Каро п'ятдесят п'ять Т. Невелика перевага, але все ж таки бал по радіусу огляду забирає собі Каро.
І так, друзяки, йдемо до цікавого значення, а саме бронювання. Бронювання Каро п'ятдесят п'ять має Каро тисячу вісімсот здоров'я, бронювання башти в лоб сто два міліметри, корпус в лоб шістдесят три міліметри. В принципі, пробивається практично всюди, але все ж таки бачимо для середнього танку В Л Д заброньована, Н Л Д трішки заброньовано, плюс кришка башти також іноді може щось танкувати. Звісно ж, ми не беремо до уваги ситуаційні моменти, коли є важкий танк, який високий, або все ж таки коли заряджаєш голду. Тут практично пробивається все. Корпус башти складає шістдесят дев'ять міліметрів та корпус танка шістдесят три. Танкувати точно не буде, багато немає про що розповідати, пробивається практично всюди, звісно, може бути скоси, також сенсори, <laughs> але їх тут, повірте, небагацько. Тут немає про що казати. Корма в башті має п'ятдесят міліметрів та корпус сорок. Напихає туди фугасів практично кожен, але над гусеницями є планки, котрі можуть стримати фугас на всю шкоду. Ну що ж, друзяки, давайте подивимося на Proggeto шістдесят п'ять, що він може нам запропонувати. Proggeto має тисячу вісімсот здоров'я аналогічно Каро. Бронювання в башти в лоб складає сто двадцять міліметрів, а корпус в лоб шістдесят міліметрів, що не є великою бронею, але на практиці В Л Д все ж таки іноді танкує. Проти голди не танкує нічого, але можу сказати, що дійсно В Л Д в деяких випадках рятує. Знову ж таки, за рахунок кавенів, коли ви граєте, будьте готові, що будете отримувати практично завжди в лобешник. Корпус башти складає сорок міліметрів та корпус танка також сорок міліметрів. Мушу сказати, що пробивається практично всюди, хоч і є трішки якісь сенсори, але в даному випадку залітають сюди фугаси на будь здоровий. Тому в цьому випадку все ж таки буде ліпше корма у Каро. Має більше значення та не так пробивається. Зараз будемо йти до корми. Корма башти має тридцять міліметрів та корпусу двадцять п'ять. Якщо в Каро залетить, то сюди залетить не дивлячись. Приймає все, має більш картонні борта та корму. Та й броня башти на практиці не відчувається, тому по бронюванню вартує віддати бал Каро, адже башня танку ліпше, і все це через цікаву башту, котра в лоб має трішки зашиту кришку. Дійсно, в деяких випадках рятує. І так порівняємо точність танків, що є не менш важливим для мене і цікаво для вас. Ми взяли і третього та намагалися по ньому стріляти на середньо-дальній дистанції. Не назву це супердалекою дистанцією. Proggeto має нуль цілих триста тридцять п'ять сотих на сто метрів та час зведення три і дві секунди. Стріляючи по і третьому, я промахнувся лише один раз, хоча в принципі думав, що танчик буде косити набагато більше. Тим не менше, летіло практично все в одну ціль, це є все ситуаційно, це лише один дубль, ми не перес-, перезнімали по декілька дублів, тому, як бачите, по точності, який параметр має Proggeto шістдесят п'ять, а ми рухаємося далі.
Каро сорок п'ять Т. І що тут у нас? Розкид на сто метрів нуль цілих триста тридцять сім сотих, що не є великою різницею між прогою, а от час зведення три і п'ять секунди, що також невелика різниця, але факт на лице. Точніше буде Progetto шістдесят п'ять, повірте, він менше мажить, хоча всі італійці за свою точність не можуть порадіти. Стріляючи по третьому, я два рази промахнувся та один раз не пробив, що також рахується як промах, бо ціль нерухома. Нагадаю, на Progetto промахнувся всього лише один раз. Я проводив stream, показуючи вам, як граються ці два танки. І дійсно, Progetto промахується менше.
Падлюко.
А це означає, друзяки, що рахунок два два і собі забирає бал Progetto шістдесят п'ять, адже, повірте, він дійсно точніше. Тут є факт, а плюс є stream, а плюс можете пограти та самостійно в цьому пересвідчитися. Хоч нас Каро дивує чимось інакшим, про це ми поговоримо пізніше, бо вас цікавить. І дуже сильно цікавитиме П В П, яке буде. Ха. Тому я вас просто закликаю, чекайте. Одне з найцікавіших – вогнева міць.
Непогано. Давай ще.
Ну тут ви мене зараз заплюєте сто відсотків, адже хтось зараз накинеться і скаже: невірно реалізуєш барабан. Ну, Д П М Каро дві тисячі вісімсот шістдесят чотири, де час перезаряджання між пострілами три і п'ять, і час заряджання першого снаряду двадцять і три, другого сім і один, третього п'ять і сім, четвертого чотири і чотири. Тут як реалізувати цей барабан, потрібно робити окремий випуск. Повернемося до Progetto шістдесят п'ять. Д П М дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім, час перезаряджання між пострілами три і нуль, час заряджання першого снаряду сім і два, другого п'ять і чотири, третього чотири і п'ять.
Оце влупив. А ось май. Як ніж у масло.
Розуміємо, що відносно зовсім дві різні гармати, але попри це Progetto це є танчик про варіативність, де ти можеш його реалізовувати за рахунок циклу, де ти не боїшся про те, що ти зараз вистрілиш останній снаряд і будеш кидешитись двадцять секунд.
Довідник орел.
Ти можеш хоч одним стріляти, але потенційно ліпше все ж таки його зберегти.
Подобалось? Тримай ще.
В Каро зовсім інакше, ти можеш наваляти за один барабан дуже сильно, отримати від важкого танку і обмінятися з ним люб'язностями, де ти будеш у виграші.
Ось тобі.
Але через свій двигун, який не є суперпотужним, та й танчик важким, ти не завжди можеш накривати п'ятами на Каро.
На, скуштуй.
Знову ж таки, якщо брати про вогневу міць, конкретно по ДПМу, як ви бачите, я думаю, вартує віддати перевагу саме Каро. Про варіативність, гармату ми трішки поспілкуємося з вами трішечки пізніше, бо танчик Каро дуже ситуаційний. П В П на ваших екранах, я в ваших вухах, а також Прога та Каро змагаються, в кого буде сильніший італійський дрин. В будь-якому разі споглядаємо, як це буде відбуватися. Я два бої зіграю на Прозі, далі зіграю два бої на Каро. Чому так? Тому що хочеться мати більше боїв, щоб вам показати, як це вийшло в різних ситуаціях. Приємного перегляду!
В яблучко, як білці в око. О, як вийшло, так і вийшло. Непогано. Давай ще.
Є попадання. От то колошматилися.
Другий бій я знову на Прожето показуємо вам, як в принципі можна реалізувати або не реалізувати прогу проти Каро. Тому приємного перегляду, другий бій. Рахунок три два, перемагає Каро сорок п'ять Т, Прожето шістдесят п'ять зараз програє по порівнянню. В цілому <laughs> побачимо результат П В П.
Дуже добре. Робили, повторимо. Вишкрибок контузив командира. Ледь видно. Командир, ну ти й снайпер. Хлопці, батько п'яний. Рикошет. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. А ось маєш. Запаску тягни і штани. Невдача спіткала.
На Прожету відіграли два нуль, саме в користь Каро сорок п'ять Т, значить програли. Тому зараз беремо танк Каро і будемо відігравати на ньому. Поглянемо, чи вийде у нас знову ж таки повторити результат мого супротивника Ромчика, який розпердолив мене в попередньому бою. Тому споглянемо, споглянемо, як то буде. Приємного перегляду. Нагадаю, що зараз Прожето програє.
На, скуштуй. Запаска є, а то гавкнеться. На! Є пробиття. Збили трак, діставай ремкомплект. Влучив. Натовкли одному пику.
І так, любі друзі, а на ваших екранах другий бій на Каро сорок п'ять Т. І що я мушу вам показати? <laughs> Показати те, як в черговий раз буду розносити прогу. Адже прожу, прогу, прожу, та що це таке? А Проджету досить легко рознести, і в будь-якому разі ви це споглядали, коли я грав на Прожету і не знав, що мені робити від Каро. Адже по факту Ромчик грав так, що він реалізовував один снаряд, далі дочекався його перезарядку і реалізовував весь барабан. Він намагався відіграти за рахунок дефу біля камінця попереднього бою, але я все ж таки зміг його винести, тому що мені це робити простіше, так як я за барабан можу винести тисячу плюс хп, що вже досить файно.
Сподобалось? Тримай ще. Навіщо вам моя гусениця?
І мені в даному випадку не завадило те, що в проги була якась динаміка.
Тому тут можу сказати, що дійсно Каро сорок п'ять Т славиться своїм барабаном. Це такий собі Т п'ятдесят сім Heavy, але швидший. І в даному випадку мені безпосередньо було натиском простіше лупашити того самого Прожету. Просто не допускаючи помилок в реалізації, не застосовуючи четвертий снаряд, я міг знищити супротивника. В проги взагалі не було шансів, тому об'єктивно в П В П з рахунком чотири нуль виграє Каро сорок п'ять Т. Як і в принципі проти будь-якої стежки, якщо коректно реалізувати барабан і він не буде отримувати допомоги. Наступний параметр, який я хочу започаткувати – варіативність. Що я вкладаю в це формулювання? Це застосування танка в рандомних непослідовних ігрових ситуаціях. Змоделюємо ситуацію, при котрій потрібно працювати циклом і системою дозарядки. Ця можливість є в Проджету. Швидше реалізуєш барабан, швидше втечеш з місця нанесення шкоди, швидше перезарядишся для нанесення наступної шкоди. В залежності від різних ситуацій прога буде більш невловимим через динамічність, а Каро буде сильніше бити через максимальну шкоду та шкоду за барабан. Тому тут віддаю свій бал, очевидно, Проджето шістдесят п'ять. Хоч і Каро має ліпшу броню, але він не може відіграти від башти хоча б як Е п'ятдесят М, він не може накивати швидко п'ятий. Танчик важче реалізувати, бо думати про все треба швидше, не втрачати з фокусу чотири снаряди, приймати рішення про зміну позиції. Натомість на Проджето про ці складові ти так не думаєш. З рахунком чотири три перемагає Каро. І тут я прошу вас прийти в коменти і поділитися своїми враженнями, який танк, на вашу думку, ліпший. Я скажу, що стиль гри на них різний, і враження різне. Каро жалить боляче, але від того сам гине, а Прога жалить не так боляче, але швидше тікає, від того може нанести шкоду більшому відсотку супротивників. А якщо ви згодні чи ні, запрошую в коментарі, де ми з вами можемо обговорити всі моменти та нюанси. Є пропозиції та бажання? Ласкаво прошу. А я радий робити контент. Дякую Ромчику, який виділяє час і відзняв зі мною цей чудовий випуск. Дякую хлопцям на маусах, що тягли свої великі сталеві дупи в тренувальну кімнату до італійських дринів. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Чим швидше ми назбираємо сто десять вподобайок, тим швидше вийде новий відос.